Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітала в гості лялька Даринка. Даринка принесла з собою книжечку, і вона хоче з вами її роздивитись. В книжечці йдеться про тіло людини. Що таке є наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатися, сміятись, йти, стрибати, бігти, гратись. Ось ми вушком звук почули. Ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати, очі можуть розглядати, вміють ніженьки ходити, ручки вміють все робити. Чітко пальчики хопають, міцно-міцно все тримають. Наша лялька Даринка пропонує нам пограти в гру, яка називається «Частини тіла». Вона їх буде називати, а ви їх будете називати лагідно. І якщо ви будете називати правильно частини тіла лагідно, у нас з вами вийде ось така дівчинка. Отже, починаємо з вами гру. Голова. Як буде лагідно? Так, голівонька. Волосся. Так, волосячко. Очі. Оченята. Брови. Брівки. Ніс. Носик. Рот. Лагідно як буде? Ротик. Вуха. Вушка. Щоки. Щічки. Живіт. Лагідно як буде? Животик. Ноги. Ніжки. Руки. Ручки. Молодці! Ви всі знаєте частини тіла, і тому у нас вийшла така гарна дівчинка.
А нашій ляльці Даринці дуже сподобалось з вами гратися. Вона обов'язково прийде ще. До побачення!